Пане Маріюшу, вітаю у студію. Дякую, що ви прийшли. Скажіть, будь ласка, які зараз демографічні тенденції в Польщі і що показують ваші дані? Добрий день, шановні пані та панове. Доброго дня, пані ведуча. Демографічні тенденції в Польщі, а також у Європі, на жаль, не найкращі. вже кілька десятиліть ми спостерігаємо загалом. Зниження народжуваності в Європі ця тенденція простежується ще з 70-х років. У Польщі така тенденція виразно проявилася приблизно десятиліття тому. Тобто, вже близько десяти років населення Польщі фізично зменшується. Хоча в повсякденному житті ми можемо цього особливо не помічати, але вже за останні 10 років поляків стало менше майже на мільйон. А у ЗУС ми добре знаємося на демографії. Це дуже прогнозована наука. Показують, що поляків за різними прогнозами до 2050 року може залишитися навіть близько 30 мільйонів. А це означає насправді різке скорочення населення, що насамперед є наслідком низької народжуваності і від'ємного балансу між кількістю народжених і смертністю в конкретному році. і без війни на жаль теж так відбувається, як бачимо. Так однозначно. А мені цікаво зробити маленький відступ, щоб пояснити нашим глядачам, чим відрізняються ці установи. Бо в Польщі є ГУС, тобто головне статистичне управління, і є ЗУС установа соціального страхування. І важливо зазначити, що перші займаються професійним підрахунком, бо мусять. А ваша установа так, бо ми є установою відповідальною за соціальне страхування. з одного боку за збір внесків, а з іншого за. Соціальні виплати, пенсії, рентні виплати, тобто ті, що виплачуються після 60 років, тобто це аналог пенсійного фонду України, так, так? саме так. До речі, ми також співпрацюємо з пенсійним фондом України, адже 2014-го уклали угоду, яка регулює правила і взаємні зобов'язання. Отже, ЗУС це установа, яка не лише співпрацює з Україною, а й відповідає за соціальне страхування в Польщі, як довгостроковими страховими виплатами, тобто пенсіями і рентами, так і короткостроковими. Наприклад, коли хтось захворіє або коли жінка іде в декретну відпустку, тоді ми виплачуємо допомогу, і це наша відповідальність. Тобто можна сказати, що ви улюблена установа? Особливо для тих, кому ми виплачуємо допомогу. А от щодо сплати внесків, дехто на нас нарікає. Ну так воно зазвичай і буває Добре. Отже, громадяни України в Польщі мають різні статуси. Будь ласка, поясніть нам детальніше, у чому полягають ці відмінності, і що варто знати це взагалі дуже широка і цікава тема, якщо говорити про міграцію та кількість іноземців. За останні 10 років кількість іноземців зросла більш ніж на мільйон осіб. Варто зазначити, що серед них близько 40 тисяч це громадяни ЄС. понад мільйон сто тисяч це люди меж ЄС. Це величезна кількість, загалом близько мільйона двохсот тисяч людей. це ті іноземці, яких ми бачимо в ЗУС як осіб, які працюють і застраховані в ЗУС. Саме тому я й сказав, що скорочення робочої сили, яке можемо спостерігати, було компенсовано приїздом іноземців. Отже, певною мірою Польща пройшла останнє десятиліття, так би мовити, без втрат а актуальні дані. Показує, що серед усіх тих мігрантів в Польщі 800 тисяч це громадяни України. Але вони не з'явилися лише тепер, після початку повномасштабної війни, а приїздили поступово ще з 2014-го. У 2014-му? саме так, дві 2014 чотирнадцятого іноземців у Польщі було близько 180 тисяч. А далі щороку ця кількість поступово зростала приблизно на 100 тисяч, максимум е, настільки пам'ятаю У 2022 двадцять коли почалася війна, лише за один рік до Польщі прибуло близько 180 тисяч. Восьми тисяч осіб це справді величезні цифри. І тут саме бачимо ті два статуси, про які ви питаєте. Е, є особи, які приїхали до Польщі ще до війни. Вони мають право на роботу і працюють. Вони трактуються як іноземці. Отже, якщо вони хочуть отримати допомогу, то отримують її на правах працевлаштованих осіб. Тобто тут е, немає жодних відмінностей порівняно з громадянами Польщі, які працюють. Вони мають підстави для пенсійного рентного страхування і для отримання допомоги. А з іншого боку, є громадяни, які прибули вже після початку повномасштабної війни, тобто після лютого 2022-го. Вони користуються положеннями спеціального закону про допомогу громадянам України, і цим людям достатньо мати паспорт і номер песель Такий номер надає польське міністерство внутрішніх справ та органи місцевого самоврядування. І на цій підставі ми в ЗУЗ виплачуємо також сімейні допомоги. Про це я ще не сказав, але ми виплачуємо також 800+, 300+, та всі інші допомоги належні у зв'язку з вихованням дітей тобто тут варто наголосити, що особи, які мають тимчасовий захист і підпадають під дію цього закону, та отримали статус Укр мають значно простіший доступ до соціальної допомоги. Це однозначна інформація. Так, це є основа для того, щоб ми виплачували допомогу. Пане директоре, рівень участі мігрантів з України на польському ринку праці дуже високий. хочу процитувати дані Національного банку Польщі. Вони зробили звіт. І там зазначено: частка осіб, які працюють або шукають роботу серед емігрантів у 2024 році, становила 78 що відсоток, значно вище ніж серед громадян Польщі. це дуже цікава інформація. Будь ласка, прокоментуйте, що це означає. Це означає. Що це означає? загалом хочу трохи повернутися до теми ринку праці. І скорочення чисельності населення, і того, що нас очікує в найближчі п'ять років, бо важлива також перспектива у зв'язку з негативними демографічними тенденціями впродовж наступних п'яти років ринок праці в Польщі зменшиться майже на два мільйони людей. І в мене є відчуття, яке очевидно підтверджують дані що безробіття серед поляків з урахуванням різних регіонів має певною мірою добровільний характер. Тобто це свого роду рівень, нижче якого ми навряд чи опустимося. бо люди просто не хочуть активно брати участь у ринку праці. і це також показує, що люди, які приїжджають до Польщі в пошуках роботи, значно активніші. Думаю, це якраз підтверджує спостереження, які ми теж е, бачимо хочу також підкреслити, що ті мільйон двісті тисяч застрахованих осіб, яких ми бачимо, це люди, які працюють абсолютно легально. Я не знаю наскільки розвинена сіра зона вона певно існує, але це дійсно незначний показник. Якщо порівнювати з 16 мільйонами працевлаштованих поляків, 7% з них це іноземців. Це помітна частка серед застрахованих осіб. Осуху безпечних докладне де про забарзу заважано ісбардзе барзоті дуже важливі дані. Дякую вам. Польща протягом десятиліть створює сприятливе середовище також для бізнесу і для компаній, створених іноземцями. Зокрема, на польському ринку діє дев'ять тисяч українських компаній. важливо, що тринадцять тисяч підприємств було відкрито українцями відразу після початку війни. Що ці дані означають для вас, як це впливає на вашу роботу і ваші показники? Це знову то знову можна розглядати в кількох вимірах. По перше, мене тішить, що активність у сфері підприємництва дуже велика, і ту динаміку про яку ви згадали, ми дійсно бачимо. за приблизно десятилітній період, частка іноземців. Які відкрили бізнес, зросла з 2% до понад 6%. Це показує, що крім громадян ЄС українці є другою дуже динамічною групою підприємців у Польщі. Це привід для оптимізму. Бо, по перше, це збільшує зайнятість, а по-друге, підвищує Надходження внесків до фонду соціального страхування Про це можемо ще теж поговорити. натомість ця активність очевидна. Я думаю, середовище для ведення бізнесу в Польщі достатньо добре та привабливе, щоб сприяти підприємницькій діяльності. також наша установа, яка обслуговує ведення бізнесу через профілі та страхові облікові записи, підтримує громадян України. Є певні труднощі пов'язані з мовним бар'єром. зазвичай через якість даних. Але в цьому напрямку ми маємо чималий досвід. особливо це було на початку війни? Зараз мовні бар'єри поступово зникають, бо ми вже багато працювали з українськими громадянами. Так. Статистика сказує вже з показує, що з кожним роком українці також сплачують дедалі більше податків до бюджету, що важливо підкреслювати, особливо у поточній політичній ситуації. Минулого року ця сума складала майже 1,65 мільярда злотих, тобто близько 414 мільйонів доларів, перераховую, бо українцям так легше зрозуміти. Скільки ж це І означає, що українці у Польщі забезпечують 34% усіх всіх надходжень від іноземців до державного бюджету. Це значна цифра. Чи ці дані коректні? І що вони показують? І це показує. Думаю, так. Я можу прокоментувати щодо фонду соціального страхування. цей фонд з одного боку збирає внески з іншого виплачує пенсії. Якщо Говорити про надходження від іноземців, то минулого року до фонду соціального страхування надійшло 18,5 мільярдів злотих. З яких 11,5 мільярдів забезпечили саме українці, це дійсно велика частка. А як я вже казав, це близько 7% внесків до ЗУЗ, з яких потім виплачується соціальна допомога. Якщо збалансувати з виплатами на користь українців, баланс безумовно. Виходить на користь ЗУС. цікаве питання, було Тепер цікаве питання, яке я приготувала зовсім в іншому варіанті. Раніше я хотіла запитати про допомогу 800+, і підкреслити, що Польща ставиться однаково до українців і поляків. Але виплачуючи їм цю соціальну допомогу, але як ми знаємо, правила змінились. Президент Навроцький витував закон і є новий, згідно якого 800+, плюс отримуватимуть лише ті діти батьків, які працевлаштовані. Що ви про це думаєте? Дуже працюю це пан я б не хотів коментувати політику. Ми установа, яка опікується такими виплатами. Можу довго розповідати на цю тему. бо я особисто брав участь у впровадженні цього закону в ЗУС та обслуговування українців. Наприклад, на національному стадіоні ми організовували пункт допомоги. І підтримували багатьох громадян. Я чудово пам'ятаю той час. Зараз у нас сформована постійна група отримувачів, euh, близько 200 тисяч дітей щомісяця. Це вже постійна група. Спочатку було близько 360 тисяч дітей. А потім частина дітей зникла. Так, частина виїхала, але як ми спостерігаємо останні 2-3 роки, група практично стабільна. Я переконаний, що ті, хто отримує допомогу, залишатимуться в Польщі довше, тому зміни в системі не завдадуть великої шкоди Більшість отримувачів допомоги перебуває на території Польщі і працює в Польщі, і ми це перевіряємо. Діти також навчаються у школах. Тож допомога виплачується законним отримувачам я ще знаєте, чесно кажучи. Через те, що я теж працюю в багатьох сферах, у тому числі в благодійних, я дуже остерігаюся таких рішень. Їх небагато, але люди, які реально не можуть працювати, і ми їм теж допомагаємо. Це багатодітні матері, це люди з проблемами здоров'я чи психічними розладами. Неважливо, але їх не так багато, щоб забирати у їхніх дітей. 800+, створюючи знову ту. Нерівність, яку ми намагаємося не допустити, зараз хочемо менше потрясінь, бо українці і так переживають багато потрясінь з інших причин. І я дуже мрію, щоб ми зберегли спокій, бо він нам дуже дуже потрібний. Думаю, що це теж важливо. Ми про це не дуже широко говорили, але коли війна дійсно почалася, наша установа прийняла понад півтисячі громадян України, яким ми. Забезпечили притулок переважно матерям з дітьми багатодітним. Тож я розумію про що ви говорите. Так, але так, але польща завжди підтримувала, і українці завжди дякують за все. Важливо, щоб зараз цей критичний момент не позначився на наших відносинах. Я б дуже хотіла, щоб не було загострення. пане директоре. Перейдімо до сьогоднішніх відомих спекуляцій про те, як поляки утримують українців. Цей наратив дуже активно використовується. Якщо запитати будь-кого в Польщі, чому зараз така хвиля хейту? що відбувається? То мовляв, українцям все дозволено, їм дають більше ніж полякам. Звідки це береться? Не зрозуміло. але яка реальна ситуація? Як виглядає співвідношення соціальних виплат та податків? ми вже говорили про цифри, але чи справді українці роблять такий внесок, а поляки їх утримують? Ви хоч ми ще жов кілька таких Я думаю, що можна подивитися на кілька актуальних цифр, як я вже казав, щодо надходжень до фонду соціального страхування, який обслуговує ЗУС, зараз щороку надходить близько 11,5 мільярдів злотих. Це значна сума з іншого боку. Сімейна допомога, яку ми виплачуємо українцям становить трохи більше мільярда злотих на рік тобто в співвідношенні до 11 мільярдів це невелика частка якби також важлива вікова структура українців, бо вона визначає виплати Більшість українців це люди віком від 25 до 35-40 років тобто в працездатному віці для ринку праці та сплати внесків. саме так, тому частка цих осіб у короткострокових виплатах, наприклад, через хворобу чи декретні відпустки порівняно з виплатами полякам менше 1% це справді невелика частка це дуже важливо знати, щоб потім правильно використовувати цю інформацію. Тож дуже вам дякую. А що ви скажете про те, що Польща та інші країни зацікавлені в воєнних мігрантах? офіційно відомо, що бракує робочих рук. але ситуація така, що українці працювавши тут. Їдуть далі туди, де, наприклад, чи більш приємніша атмосфера або кращі виплати, соціальна допомога, бо такі програми є, наприклад, у Німеччині платять за сам факт перебування воєнного мігранта. А що ж показують ваші реєстри. чи спостерігаєте ви відплив частини цих мігрантів до інших країн? Інформація трошки бо... Я вже трошки казав у перший рік війни були великі коливання від'їзди та повернення. і ми це бачили в реєстрах. особливо через дітей. Коливання були значні Але останні два-три роки бачимо, що кількість дітей стабільна. також щодо українців, які працюють в Польщі та застраховані минулого року до нас прибуло близько 29 тисяч українців. тенденція залишається позитивною, Хоча трохи сповільнюється, бо природно існують певні межі, думаю, це друга хвиля міграції до інших країн. Вона теж відбувається, але ми її не бачимо так яскраво, як на першому етапі. можливо, тому що польща культурно близька Україні умови життя тут для українців привабливі. Я хочу, щоб ці люди залишалися в Польщі якнайдовше а ми маємо дані, що що найменше третина опитаних українців хоче повернутися в Україну. якби не поточна ситуація, там а вона насправді дуже складна. вони б точно повернулися. Я знаю також багато біженців, з якими ми працюємо: діти з дитячих будинків, знайомі, сім'ї. Неважливо, Не проводимо офіційних досліджень, але відчуваємо і знаємо, що люди хочуть повернутися. Що буде? Якщо вони повернуться третина мінімум, а якщо більше, чи тоді криза буде у Польщі? Бо зараз на цьому тримається економіка і це важливо знати, це. значною мірою так це змінить ринок праці. бракуватиме рук. може призвести до суттєвої кризи. дивлячись на галузі економіки, особливо в транспорті, будівництві сферах послуг, уже харчуванні. Частка українців у цих секторах велика. І це безпосередньо вплине на ринок праці. Розумію бажання повернутися, воно природне але такі повернення суттєво вплинуть на ринок праці. демографічні перспективи для поляків теж посилюють цей ефект. Татакове Розумію пане директор. Останнє запитання. Яким є горизонт прогнозів у контексті демографії та міграції в сучасних обставинах? Розумію, що це можливо не зовсім ваша компетенція. Але і все ж ви співпрацюєте з урядом? Разом то це дуже складна тема. в Європі два приклади, як країни справляються з кризою. Чехія та Угорщина, особливо Чехія, яка ввела дружню податкову систему для багатодітних сімей. Можна це один напрямок, але також важливо підтримувати батьків, забезпечити ясла, догляд за дітьми, щоб жінка могла швидше повернутися до роботи. дбати про реалізацію принципів work-life balance, залучення татусів до виховання дітей, адже це впливає на рівність. бо Виникає очевидна диспропорція у зарплатах чоловіків і жінок. все це впливає на демографічні зміни, а з цього буде дедалі складніше. Є й інші групи на ринку праці, такі як люди з інвалідністю, яких можна активізувати професійно, бо на жаль, вони часто лишаються пасивними, і часто говорять також зокрема заголовки в газетах, що штучний інтелект забере робочі місця. я вважаю, що це скоріше замінить певні функції та буде скоріше допомогою, а не загрозою коли штучний інтелект теж почне платити податки, мене цікавить. не чув про таке. Зробимо наступну програму колись, коли буде потреба. Дуже дякую, все чітко та зрозуміло. Дякую. Всього найкращого. Дякую на все добре.